Привіт! На 99,99% весь видимий нами Всесвіт описується електромагнітною фундаментальною взаємодією. Простими словами, все, що ми спостерігаємо, з чим ми стикаємось та сприймаємо, це прояви електромагнетизму. Отже, всі ці процеси можна звести до двох частинок – електрону і фотону, як переноснику електромагнітних хвиль. В авангардній фізиці зараз навіть існують гіпотези, що абсолютно всі частинки та поля можна звести до фотонів. Один із аргументів – при анігіляції будь-яких частинок утворюється пара гамма-квантів, високоенергетичних фотонів. Давайте розберемося, що це за фундаментальна частинка, фотон, і які він має властивості. А зараз я хочу подякувати спонсорам на Ютубі та меценатам на BuyMeACoffee та Патреоні. Ваша допомога дуже потрібна для подальшого розвитку каналу. Хто ще не доєднався до цієї чудової команди, та якщо вам подобається те, що я роблю, то можливо ви бажаєте долучитись до матеріальної допомоги каналу, тоді ви легко знайдете всі посилання в описі до відео. А ще ви там знайдете посилання на телеграм-канал. Приєднуйтесь, там цікаво. Новий час, якщо що, це період всесвітньої історії від середини 15 століття до кінця 19-го, початку 20 століття. Він ознаменувався таким гучним та неоднозначним науковим диспутом, як корпускулярно-хвильовий дуалізм світла. Вчені того часу ніяк не могли зійтися, світло є потоком частинок або все ж таки хвилею. І прихильники першої, і прихильники другої ідеї мали свої аргументи. Наприклад, затятим прихильником хвильової гіпотези був Гюйгенс, а корпускулярної – сам Ісаак Ньютон. Після довгих суперечок та цілої гори поламаних копій першість захопила корпускулярна гіпотеза. Хоч доказів було приблизно порівну, навіть скорше за все у хвильовиків їх було навіть більше. Але до корпускулярної теорії, ймовірніше, схилилися через величезний авторитет Ісаака Ньютона, якого вважають батьком сучасної фізики та взагалі наукового методу пізнання світу. Тріумф корпускулярної гіпотези тривав близько 200 років, аж до того часу, поки не почали дуже уважно досліджувати дифракцію та інтерференцію світла. А ці явища, як відомо, притаманні лише хвилям. У результаті до кінця 19 століття першість знову захопили хвильовики, і сумнівів вже майже не було. Можна видихати? Ага, точно. Одразу скажу, що більш детально з цією темою ви зможете ознайомитись за посиланням у правому верхньому кутку. А зараз коротко. Отже, на початку ХХ століття Альберт Ейнштейн почав вивчати фотоефект, а Макс Планк – енергію абсолютно чорного тіла. Зрозуміло, що якби світло було хвилями, то формули дуже голосно про це говорили. І, зокрема, енергія абсолютно чорного тіла повинна дорівнювати нескінченності. В результаті вивчення цих парадоксів та вивчення дуалізму народилися певні теорії сучасної фізики – квантова механіка та теорія відносності.
Сьогодні ми знаємо, що фотон, як і інші квантові системи, не є ні частинкою, ні хвилею у нашому вузькому розумінні. Вірніше, він виявляє і ті, і інші властивості, і питання «світло – це хвиля чи частинка» ну просто не має сенсу. Квантові системи виявляють властивості частинок або хвиль залежно від обставин. Це фундаментальна властивість нашого Всесвіту. Фотон – це безмасова частинка, точніше, він не має саме маси спокою. Він не має електричного заряду і може існувати тільки пересуваючись зі швидкістю світла. У квантовій електродинаміці фотон відноситься до калібрувальних бозонів, частинки, що мають цілий спін. Простими словами, він є переносником фундаментального електромагнітного поля. Незважаючи на це, повна енергія фотона розраховується в залежності від частоти коливань. Найнижчі енергетичні частинки мають маленьку частоту, наприклад, радіохвилі. Очевидно, високоенергетичні – велику частоту, рентгенівське та гамма-випромінювання. Ця залежність, відповідно, обернено пропорційна довжині хвилі. Фотон явно чи опосередковано бере участь у всіх фундаментальних взаємодіях. Крім безпосередньо електромагнетизму, це сильна ядерна взаємодія, наприклад, фотонародження пі-мезонів, та гравітаційне відхилення світла. Слід зазначити, що фотон розміщується ніби окремо від інших елементарних частинок. По-перше, це справді нейтральна незаряджена частинка. Тобто він не має свого антипартнера навіть гіпотетично, він принципово повинен бути одинаком. По-друге, нульова маса фотона породила багаторічні суперечки, чи вона повністю нульова. У результаті так і виявилося, що повністю. Коли на початку ХХ століття почала зароджуватися квантова механіка, якщо хочете деталі, обов'язково подивіться відео за посиланням у правому верхньому кутку. Отже, саме тоді стало відомо, що у речовині існує так зване спонтанне випромінювання, тобто будь-який об'єкт, що складається з атомів і поглинає світло, так само випромінює його. Механізм спонтанного випромінювання сформували Дірак та Айнштайн. Виявилося, що коли атом поглинає фотон, його електрон переходить на новий рівень, а перейти з цього нового збудженого стану він може тільки також випромінюючи фотон. Айнштайн, працюючи з цими процесами поглинання та випромінювання світла речовиною, помітив дуже цікаву річ. Виявляється, якщо атоми речовини привести до збудженого енергетичного стану заздалегідь і опромінювати їх світлом, відбувається ланцюгове клонування фотонів і створюється вимушене, індуковане випромінювання. Теоретично його передбачив Айнштайн, а згодом цей механізм змогли реалізувати на практиці. Так з'явилися лазери та мазери. Коротко механізм можна описати так. Якщо атом у верхньому збудженому стані поглинає фотон, він випускає його в такому напрямку, фазі, поляризації та імпульсі, які були при поглинанні.
В результаті утворюється лавина ідентичних та односпрямованих фотонів, іншими словами, когерентне випромінювання. Як згадувалося, цікава ситуація виникла з масою спокою фотону. Незважаючи на те, що формули квантової механіки говорили, що вона повинна бути рівною нулю, сумніви все ж таки залишалися, поки не провели експеримент, який показав, що якби маса спокою у фотона була, нехай навіть дуже мала, на нічному небі галактики були б розмиті через дисперсію світла у вакуумі. Ще одну унікальну особливість помітив той самий геній Ейнштейна. Він припустив, що якщо бозони, а фотон, я нагадаю, є бозоном, охолодити майже до абсолютного нуля, усі частинки перейдуть у стан із мінімальною можливою енергією та утвориться новий вид матерії. Цей вид назвали конденсат Бозе-Айнштайна. З цим явищем вчені пов'язують великі надії у розвитку технологій та науки загалом. Але почекайте, давайте зупинимося на цьому понятті більш детально. Тим більше в одному з коментарів до минулих відео я це обіцяв. Вам, ймовірно, відомі 4 агрегатні стани речовини: тверде тіло, рідина, газ і плазма. Але існує також п'ятий, ультрахолодний агрегатний стан, який викликає великий інтерес у наукового співтовариства. Саме його і називають конденсат Бозе-Айнштайна. Фізично він виявлений наприкінці ХХ століття і є об'єктом інтенсивних досліджень. Серед іншого, заплановано вивчення цієї речовини на Міжнародній космічній станції. Але чому ж конденсат Бозе-Айнштайна такий цікавий? І що він являє собою? Конденсат названо на честь двох вчених, які теоретично передбачили його існування. Сатьєндра Нат Бозе та Альберт Айнштайн припустили, що коли певні атоми охолоджуються до температур, близьких до абсолютного нуля, то втрачають свою індивідуальну ідентичність і переходять у мінімально можливий квантовий стан. Через 70 років після створення теорії вчені насправді досягли температур, необхідних для отримання конденсату Бозе-Айнштайна. Для того, щоб атоми стали ультрахолодними, вчені використовують лазери. Лазери можуть бути налаштовані так, що атоми переважно поглинали фотони, рухаючись у напрямку джерела випромінювання. Поглинання цих лазерних фотонів уповільнює та охолоджує атоми. Лазерні промені всередині вакуумної камери охолоджують невелику кількість атомів, захоплених магнітним полем до температури, яка вище абсолютного нуля лише на маленьку частку кельвінів. Як і передбачав Айнштайн, за такої низької температури квантові ефекти починають проявлятися на макроскопічному рівні. У цьому новому стані речовина стає надплинною. Надплинні рідини мають нульову в'язкість, це означає, що вони течуть без тертя та опору. Крім того, конденсат Бозе-Айнштайна може поводитися як світлова хвиля. Хвильові функції частинок перекриваються, інтерферують, проявляється хвильова природа частинок. Подібні ефекти рідко трапляються серед різних форм речовини, тому фізики у захваті від вивчення цих нюансів.
Але у них є лише мілісекунди для вивчення конденсату Бозе-Айнштайна. Після того, як атоми залишать магнітні паски, гравітація призводить до їхнього руйнування на дні вакуумної камери. Що робити в такому випадку? Все просто. Шукати те місце, де гравітація не буде заважати. Так і зробили. Тепер вчені можуть створювати конденсат Бозе-Айнштайна на Міжнародній космічній станції, де завдяки невагомості є більше часу для експериментів. На Землі найкращий спосіб імітувати невагомість – це проводити експерименти під час вільного падіння. У Бремені, в Німеччині, вчені проводять подібні експерименти на 146-метровій вежі. Але все ж таки вченим необхідно отримати ультрахолодні атоми в космосі, якщо вони хочуть регулярно вивчати конденсат Бозе-Айнштайна протягом більш ніж декількох секунд. Cold Atom Laboratory, лабораторія холодного атома, це установка з дистанційним керуванням, яка почала свою роботу у 2018 році, після того, як була встановлена в модулі Destiny Міжнародної космічної станції. У 2020 році були оприлюднені результати експериментів 2019 року, що свідчать про успішну роботу лабораторії. Це дозволяє покращити дослідження конденсата Бозе-Айнштайна та квантової механіки, оскільки, нагадаю, квантова фізика масштабується до макроскопічних масштабів у конденсаті Бозе-Айнштайна. Лабораторія підтримує довгострокові дослідження фізики кількох тіл і підтримує розробку методів атомно-хвильової інтерферометрії та атомних лазерів. У космосі також з'являється можливість охолоджувати атоми до нижчих температур, ніж на Землі. Вчені досягли рекордно низьких температур, нижче 100 пікокельвінів. Це холодніше, ніж у будь-якій області Всесвіту. Невагомість дозволяє проводити унікальні експерименти, які в інших умовах неможливі. Загалом дослідники націлені на створення більшої кількості конденсату Бозе-Айнштайна у формі бульбашки. Подібна форма конденсату неможлива на Землі через дію сили тяжіння. Інші вчені розглядають можливість охолодження як атомів, так і цілих молекул. Хоча Міжнародна космічна станція має вище перелічені переваги у порівнянні з Землею, але вібрації від працюючої техніки на її борту не дозволяють МКС стати ідеальним випробувальним стендом. У майбутньому космічних експериментам з конденсатом Бозе-Айнштайна можуть застосовуватися атомні інтерферометри. Ці наукові інструменти можна розмістити на спеціальних супутниках і використовувати їх для вимірювання крихітних змін гравітації Землі. Але на даний час нам все ще потрібно більше дізнатися про конденсат Бозе-Айнштайна, цей дивовижний п'ятий агрегатний стан речовини.
І насамкінець розглянемо такий цікавий факт, як вклад фотонів у масу системи. Парадоксально, але безмасові частинки вносять свій внесок у сумарну масу макроскопічного об'єкта. Знаєте як? Дуже просто. Якщо система випустить фотон, її енергія зменшиться, а за формулою взаємозалежності енергії і маси, відповідно, зменшиться і маса. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!